8 травня вперше в Україні в День пам'яті та примирення, схиливши голови, згадали всіх загиблих в роки Другої світової війни. На поминальне віче прийшло не так багато людей, переважно влада та кілька ветеранів. Іван Степанець приніс гілочку бузку до вічного вогню. Каже, для нього сьогодні і день перемоги, і день пам'яті, як і для решти ветеранів, які вже не в змозі вийти з дому.
Їх дуже багато лежачих, неговорящих, але коли я прийшов до тої чи іншої хати, то вони дуже задоволені, що я їх відвідав. Зміни є зміни, кожен має свою думку. Ну, я думаю, що проти перемоги, проти цього дня сьогоднішнього не треба йти проти, проти не треба йти. Проти ми йшли, то багато загубили народ. Треба єднатися.
Нинішнє віче вперше не було подібним на попереднє. Традиційними залишилися хвилина мовчання за загиблими, покладання вінків та панахида. І такі незвичні червоні маки на грудях присутніх. Кажуть, це символ пролитої в боях крові. А ще жодного слова від влади. Ні обіцянок, ні згадок, ні настанов нащадкам.
На солдатських могилах не можна робити піар. Не можна робити піар. Але сьогодні вперше на цьому місці немає комуністичних тряпок і немає того протистояння з двох крайніх точок. Тобто все пройшло сьогодні нормально. Я надзвичайно задоволений, що сьогодні дійсно ми прийшли по-християнськи, пом'янули їх.
Присутні кажуть, День пам'яті та примирення має стати початком примирення по всій Україні. Особливо цього хочуть люди, як ті, що живуть на мирних територіях, і ті, хто потерпає від нового агресора. Адже пам'ятають, що принесла війна 70 років тому. А нині все ніби повторюється.
Степная трава пахнет горечью, молодые ветра зелены. Просыпаемся мы, и грохочет над полночью то ли гроза, то ли эхо прошедшей войны.
Вероніка Шиманська, Ярослав Мотрук, новини телеканал «Третя студія».